Вітаю, друзі! Сьогодні сьоме травня дві тисячі двадцять четвертого року, і ми поговоримо коротко про те, як відбувається візит Сі Цзінь-піна до європейських країн. Нагадаю, його візит триватиме з п'ятого травня до десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Це перший візит голови К Н Р до Європи після завершення <clears throat> епідемії ковіду. І Сі Цзінь-пін відвідає Францію в межах цього візиту. В Парижі проведе, провів вже перемовини з президентом Франції Еммануелем Макроном, а також із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Ці переговори були проведені в, у, у Парижі. Після цього він вже прибув до Сербії, а наступним пунктом його призначення буде Угорщина. Як бачимо, маршрут візиту Сі Цзінь-піна досить цікавий. З одного боку, це один з провідних членів Євросоюзу, а з іншого боку, два явних союзники Російської Федерації – Сербія та Угорщина в Європейському Союзі. <clears throat> І е, можна поділити цей візит на такі два етапи. Перший етап – це обговорення проблем в торгівлі з Європейським Союзом, а другий етап – це вирішення питань, важливих для Китайської Народної Республіки по доступу на європейські ринки через шовковий шлях, який вона будує через всю Євразію. І після того, як Італія відмовилася від участі в цьому проєкті, Сербія та Угорщина відіграють важливу роль у цих планах Китайської Народної Республіки, і ці країни давно були важливими партнерами в Європейському Союзі, своєрідними такими штрейбрехерами, через які Китайська Народна Республіка просувала свої інтереси в Європейському Союзі. Тема України не є провідною під час візиту Сі Цзінь-піна, однак за підсумковою, за підсумками своїх перемовин із Макроном, він торкнувся, голова К Н Р Сі Цзінь-пін торкнувся також і війни в Україні, яку він послідовно називає українською кризою. Вже навіть це слововживання свідчить про те, що Китайська Народна Республіка фактично, е, скажімо так, грає на бік Російської Федерації, тому що однозначно, що це є найбільша війна після Другої світової війни на європейському континенті, вона суттєво вплинула на демографічну, економічну, політичну, військову тощо ситуацію в Європейському Союзі, і незважаючи на це, К Н Р послідовно називає це, повторюється, українською кризою. Отже, про що сказав Сі Цзінь-пін? По-перше, він сказав про те, що він розуміє, наскільки українська криза, як говорить К Н Р, вплинула на європейців. По-друге, він стверджує про те, що треба вирішувати шляхом перемовин в умовах, коли Україна перебуває в складному становищі на фронті, то заклик до перемовин свідчить фактично до капітуляції України. Далі <clears throat> Сі Цзінь-пін підкреслив, що Китай ніби неодноразово заявляв про свою позицію, і він не починав цю українську кризу, тобто українську війну. Це правда. Не Китайська Народна Республіка розпочала цю війну, цю війну розпочала Російська Федерація. Китайська Народна Республіка не є стороною. З цим можна посперечатися, тому що фактично Китайська Народна Республіка постачає товари подвійного призначення Російській Федерації і допомагає їй в такий спосіб вести війну проти України. Тому це не зовсім правдива заява. Він послався на те, що спеціальний представник уряду Китаю з питань Євразії здійснює зусилля з човникової дипломатії. Ну, як на мене, ці його зусилля носять більше декларативний характер, тому що і мирні так звані пропозиції К Н Р, вони явно носять непрактичний характер і тому навряд чи можуть бути визнані такими, як що є зусиллями насправді серйозне бажання завершити війну в Україні на справедливих умовах. А справедливі умови можуть бути одні – це виведення російських військ з території України і підписання відповідного мирного договору, де Російська Федерація визнає суверенітет України над її всією територією. Китай, Китайська Народна Республіка зрозуміла останнім часом, що її така хитка позиція в е, війні Російської Федерації проти України фактично е, в, вона виглядає перед світовим товариством як країна, яка стоїть на боці Російської Федерації, і тому Сі Цзінь-пін спробував знівелювати це, що він, Китай виступає проти спроб використати українську кризу для того, щоб зробити цапом відбувайлом чи поливати брудом третю країну. Я думаю, що він тут натякав саме е, на Китайську Народну Республіку. І я думаю, що е, країни, які ставляться так до Китайської Народної Республіки, в них є для цього підстави, як би Китайська Народна Республіка до цього не ставилася. Е, він також закликав не розпалювати нову холодну війну. Однак я думаю, що це просто риторичний прийом.
І свідчить, що історія неодноразово доводила, що врешті-решт конфлікти можна вирішити лише шляхом переговорів. А це брехня, тому що і Перша, і Друга світова війна закінчилися капітуляціями, і, відповідно, не всі війни закінчуються переговорами. Іноді сторона, яка програла, вона капітулює, і саме після того настає мир. Тому шляхи вирішення війн є дуже різними, і е, ті, хто говорять про те, що всі війни вирішуються з допомогою перемовин, вони обманюють людей. І е, найцікавіша остання заява Сі Цзінь-піна. Ми закликаємо всі сторони відновити взаємодію та діалог для зміцнення взаємної довіри. Ми підтримуємо проведення в належний час міжнародної мирної конференції, визнаної як Російською Федерацією, так і Україною, яка забезпечує рівноправну участь всіх сторін і справедливе обговорення всіх мирних планів. А ось цю заяву явно можна трактувати як заяву на користь Російської Федерації, яка свідчить про те, що Китайська Народна Республіка не відмовиться від своєї політики у війні Російської Федерації проти України, яку вона проводить з дві тисячі двадцять другого року, тобто фактичне підтримання, підтримування Російської Федерації в цій війні. Так, Китайська Народна Республіка не постачатиме, я переконаний, зброю Російській Федерації. Макрон заявив, що нібито він домовився про жорсткіший контроль товарів подвійного призначення з К Н Р до Російської Федерації. Не знаю, як чи вдасться це проконтролювати цю домовленість з боку Європейського Союзу і, зокрема, і Франції. Але те, що <clears throat> цією заявою Сі Цзінь-пін фактично підтримує Російську Федерацію, це очевидно. Чому? Тому що глобальний саміт миру, який має відбутися, як ми пам'ятаємо, в середині червня дві тисячі двадцять четвертого року в Швейцарії, про нього прямо Сі Цзінь-пін не згадав. Тобто він не згадав про те, що конкретно, що він має на увазі саме цей глобальний саміт миру. Але вже всім відомо про те, що Російська Федерація не запрошена на цей глобальний саміт миру, що перш, цей перший глобальний саміт миру повинен пройти без Російської Федерації, повинні бути вироблені різні пропозиції е, по ми, з мирного врегулювання війни е, в Україні, і вони після того повинні бути передані Російській Федерації. На основі цих мирних е, пропозицій має бути скликано ще інший е, саміт миру, вже на якому буде запрошено Російську Федерацію для того, щоб обговорити ці мирні пропозиції. Так от, одним із важливих питань проведення глобального саміту миру <clears throat> було питання, чи буде присутній представник К Н Р на цьому глобальному саміті миру. З цієї заяви, яку зробив Сі Цзінь-пін, я роблю висновок про те, що К Н Р не буде присутня на цьому глобальному саміті миру, не буде присутня на цьому глобальному саміті миру з огляду на те, що Російська Федерація туди не запрошена, а отже, фактично цей глобальний саміт миру втратить свій сенс, тому що якщо там не будуть присутні ключові політичні світові гравці, то це буде чергова говорильня, яких Зеленський та його Шапіто організували вже не одну за кошти платників податків, які не мали жодних політичних наслідків і не наблизили нас до е, позитивного для України завершення війни. З цього всього ми можемо зробити один висновок. Китайська Народна Республіка не змінила свій стратегічний підхід до ставлення війни Російської Федерації в Україні і де-факто підтримує Російську Федерацію. Вона з цього, Китайська Народна Республіка, я маю на увазі, має суттєвий економічний зиск, суттєвий політичний зиск з огляду на те, що прив'язує до себе Російську Федерацію та інші країни-сателіти. І тому поки що всі зусилля світової спільноти, в тому числі Сполучених Штатів Америки та провідних країн Європейського Союзу, змінити позицію Китайської Республіки, Китайської Республіки, Народної Республіки в цьому питанні не мали успіху. І, я переконаний, не матимуть успіху. Тому ми повинні враховувати, що Китайська Народна Республіка фактично займає ворожу щодо України позицію. І, на жаль, в момент, коли маємо, ми маємо надзвичайно слабке керівництво України, це погіршує наше геополітичне становище у цій війні. Слава Україні!